Вітаю вас, діти! Прилетіли гості, сіли на помості. Без сокири, без лопати збудували собі хати. Подивіться, діти, хто це? Відгадали? Це птахи. Зараз весна, все квітне, зеленіє, на вулиці тепло, прокинулися комашки, з вирію повернулися птахи. Так, діти, багато пташок відлітають у теплі краї, коли в нас настає зима. А ось і деякі з них. Давайте разом їх назвемо. Лебідь, ластівка, шпачок, лелека. Зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Літає, не літає». Будьте уважні. Якщо тваринка літає, плескаємо в долоні. Якщо ні, стрибаємо. Летить, летить шпачок. Летить, летить вовчик. Летить, летить лебідь. Летить, летить зайчик. Летить, летить ластівка. Летить, летить їжачок. Летить, летить лелека. Летить, летить лисичка. Діти, ще одна гра. Треба знайти дві однакові пташки і назвати їх.
І остання гра один багато. Повторюємо разом. Один лебідь. Багато лебедів. Один лелека. Багато лелек. Один шпак. Багато шпаків. Одна ластівка. Багато ластівок. Добре, молодці. Зараз ми з вами повторимо ще раз назви цих птахів. Ластівка, ластівка, лелека, лелека, лебідь, лебідь, шпак, шпак. Молодці, дітки, гарна робота. Дякую вам за увагу. До зустрічі, мої любі!